Листопадевий. Так вийшло, що він наче трохи примерз, але тут трохи тепліше, затишок. Зараз покажу. А мабуть, не видно, але тут, коротше, затишок. І ось такі є гарні гронка. Звісно, бризкався декілька разів. От, і цього року прям е, його стандартні нормальні грона. І ще отам біля стіни є, зараз підемо глянемо. Ось це місце біля стіни, тут йому ще тепліше, більше тепла, навіть в холодне літо. От, він тут, бачите, біля самої стінки, у нього довший, тепліший день, скажімо так, і дозріває. Звісно, є вон пошкоджена гронка, вон, бачите, тут передавлено, і тут далі нижня частина, тут, по суті, оце не живиться. От, є і такі, але вон, трохи грон є. І зараз його вже можна нормально скубати. Він листопадевий, має бути плюс-мінус в листопаді. Але частина грон ось таких синіших, це бачите, трошки може видно розрожевіший, він не так застиг. Але ті, що синіші, вони вже смачні. Ну, дуже там простий смак. От. Але є. Так що цього року те, що біля стіни, навіть не дуже померзло. Отаке. Це мало не єдиний врожай.